Знову двері Софії для всіх нас відкриті, знову діти в обійми до тебе йдуть, ти посієш в нас мрії і крапельки світла, а вони проростуть.
Просто це обалденно, це така атмосфера. Всі святкують і ніхто не знає, що святкують. Тільки Ангеліна Володимирівна знає.
Знаю той вклад, який був зроблений, але коли бачиш цих дітей, цих вчителів, всіх працівників, це просто серце радіє, тому що це було з маленького виросло в величезну подію, величезний заклад.
І нам сьогодні 7 років.
Sofia Global Education, хай буде мудрість в нас твоя, завжди найкраща, завжди перша Софія.
Це перший директор, яка реєструвала цей заклад 1 квітня 2016 року. Хтось із вас був тут, а когось не було. А вона була перша, яка стартувала. Вона приїхала спеціально вас привітати.
Я приїхала привітати, тому що хтось тут навчається рік, хтось два, хтось з самого початку.
Ось хто з самого початку.
<laughs> Ми їх добре пам'ятаємо, але коли бачиш, як ви зростаєте, як ви міняєтесь, як ви формуєтесь, це, чесно кажучи, нам, дорослим, дає сили рухатися далі. Коли ми бачимо, як ви вчитеся робити щось нове, коли ви переборюєте свої страхи, коли ви досягаєте нових вершин, це дійсно надихає нас, це надихає ваших одноліток, це надихає молодших, які підростають. Тому бажаю вам ще більших мрій, ще вищих цілей і досягнути їх. Ми будемо тільки вас підтримувати. Радіємо, коли ваші досягнення здійснюються, тоді для нас це щастя. Вітаємо з днем народження!
Sofia Global Education, хай буде мудрість в нас твоя, завжди найкраща, завжди перша Софія.
Я даю слово засновнику нашому, щоб він привітав вас.
Дорогі діти, я дуже сьогодні щасливий і радісний разом з вами. Хочеться побажати всім вам, щоб ви виросли, вивчилися, мали хорошу освіту. І одного часу, коли ви зустрінетесь десь, щоб ви були в цій країні великими, поважними, благословенними людьми. Я бажаю всім вам, щоб ви поставили собі за ціль, за мету змінювати Змінювати суспільство, змінювати багато речей, які сьогодні є негативні в нашій державі. Ставте ціль. Не виросту і уїду за кордон і там буду жити. Ставте ціль: виросту, залишусь на своїй рідній землі, в своїй рідній Україні і буду розбудовувати цю державу. Тому бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів і щоб у вас було чудово. Хай Бог благословить вас і ваші сім'ї, і цей чудовий заклад.
Наші заклади кращі, не згодні на менше. Пам'ятай, що ми друга родина твоя. Це Sofia Global Education. Друзі ми, ти і я. Щоб іти до вершини, знайдуться в нас сили і намисто із знань. Збережемо своє в кожній справі в житті. Ми майбутнє світило, але ближче, ніж вони є. Sofia Global Education. Хай буде мудрість в нас твоя. Завжди найкраща, завжди перша. Софія. Sofia Global Education. Хай буде мудрість в нас твоя. Завжди найкраща, завжди перша. Софія.